Піхальонок. Рубчинський. Матаріта. Пеглов. Пеглов до штрафного майданчика. Піхальонок проходить пас Матаріта, встигає навісити удар головою, добивання Довбика 1-1. Забивають дніпряни. Результативна передача Танчика. Ось так вийшов на заміну. 34-й номер дніпрян. Артем Довбик забиває. Ще раз ця атака. Піхальонок проходить пас Матріта, встигає подати. М'яч не вийшов за межі поля. Далі Танчик зіграв головою. Ну і Довбик вже так напевне вколотив м'яч у сітку.
Довбик, номер 7.
24-й м'яч для нападника Дніпра-1. Забивають дніпряни. Є ще більше ніж півгодини у команди Кучера, аби претендувати на максимум очок сьогодні.